Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми, вірні і духовенство Чернівецької єпархії, відзначаємо велику урочистість – п'ята річниця заснування єпархії. І це відбулося 18 листопада 2017 року Божого. Для Бога це одна мить. Чисто по-людськи теж небагато. Але це вже є певна історія, яку ми творили разом, писали разом, вірні, духовенство, добродії, жертводавці, семінаристи, навіть монашество. Єпархія – це практично і є весь люд Божий, весь народ Божий, тобто всі вірні. А духовенство – це тільки, напевне, 1%. Тому ми дуже дякуємо нашим вірним, які від початку заснування єпархії так чисельно є присутні у всіх наших храмах. Ми не просто хотіли мати єпархію, а хотіли бути єпархією, тобто зростати духовно і ментально до рівня єпархії. І щоб це зробити, здійснити, я найперше хочу подякувати Богові, що Він дав нам таку мудрість, візію і натхнення Духа Святого, що це треба робити біля нашої святині Матері Божої, прославленої чудотворній іконі Надія безнадійних, що в нашій катедрі. Тож ми спільно почали збиратися на нічних чуваннях в кожну третю суботу місяця, вірні, духовенство, і з-поза меж нашої єпархії приїжджали люди і почали молитися, служити молебні, акафисти, три вервиці, проповідувати отці почали по черзі. І тих перших 13 священників, які були, разом почали вимолювати, випрошувати: Боже, покажи нам, як ми маємо зростати, як маємо жити, як маємо закласти ті основи, фундаменти єпархії. Подібно Ісус Христос так само просив Отця на молитві, коли мав вибрати своїх найближчих 12 учнів і апостолів. І Бог був милосердний до нас. Він дарував нам ту візію, що треба дійсно почати біля молитви і слухати, як Господь провадить, як Дух Святий надихає. Так, і ми почали молитися за покликання, за семінаристів. Не було жодного семінариста. Всього-навсього 13 священників. І сьогодні на п'яту річницю ми вже висвятили 15 нових священників. Троє прийшло з інших єпархій. Ми більше, ніж подвоїли отців в нашій єпархії. Друге, про що ми молилися, це щоб оновити жертовник, престіл в катедрі.
Тому що це вже потребувало такого нагального капітального ремонту. І Бог нам дав жертводавців. Прекрасне святилище в нас є в катедрі. Далі ми зрозуміли, що наші священники доїжджають дуже далеко, 100, понад 100 кілометрів до своїх парафій, не мають де жити. Ми почали молитися про жертводавців, щоб Бог дарував нам їх. І ми з Божою поміччю побудували 5 парафіяльних будинків. 2 завершили. Ще сьогодні є в 2 в процесі будівництва. Великий катехитичний центр при катедрі. І наші отці сьогодні 24 години на 7 разом зі своєю паствою, всім народом. Ми спочатку думали, що це буде для катехізації, евангелізації, щоб для зустрічі з мирянами, з пасторальною фінансовою радою, щоб творили пасторальний план парафії. Але життя вносить корективи. Прийшла війна, несподівано, і ці парафіяльні доми стали прихистком для внутрішньо переселених осіб. Переселенці там живуть практично в всіх наших парафіяльних будинках. Перед тим ще була пандемія. Але це ми також не спали. Кажу, Боже, підкажи нам, як далі діяти. Ми поставили онлайн-трансляції в більшості наших парафіяльних великих храмах. І до сьогодні ця іде трансляція, до сьогодні Слово Боже лунає і навіть поза межі єпархії. Ми молилися також про нові храми. Боже, допоможи нам, подай жертводавців. І з ласки Божої освятили, збудували новий храм в Чорнівці, в самих Чернівцях 2 каплиці, відтак дозавершили в Путилі, в Хотині, посвятили в Новоселиці. Тепер продовжуємо храм будувати в Берегометі, ще маємо 4 храми в планах. Так що волі по волі Господь все нам скеровує. Але була така велика спокуса, що це робити чисто людськими силами. Ми це не зробимо, ми нічого тут не розвинемо. Але з другої сторони, оця надія, уповання, раз ми, Боже, довірилися Тобі, раз Ти вже нас провадиш, ми йдемо цією лінією. Просимо про провід, ми будемо послушні Духові Святому. І ви знаєте, що наші священники, ті 13, які були, ті нові, які підійшли, 15, яких я висвятив, спільно разом, рік за роком вибудовуємо, творимо в довір'ї до нашого Господа, один до одного, і в те, що Бог вірний своєму слову, що Він поблагословить нам це все, примножить. За 5 років, дивлюся так, споглядаю, якби комусь розказав, ніхто би не повірив. Навіть би ми самі не повірили, що так можливо буде започаткувати такий великий процес оновлення нашої присутності тут на Буковині. І це, зрештою, історична справедливість. Понад 200 років Понад 200 років тому офіційно були відкриті наші перші парафії. Недавно святкували ювілей 200-ліття нашої катедри, катедрального собору. І предки наші, мученики і сповідники віри, вимолили, випросили той час, щоб мати тут свою структуру, свою єпархію, свого першого єпископа. І це заслуга тих, які були тут перед нами, які готували цей молитовний ґрунт, наперед вимолювали. Ці молитви увінчалися коронацією нашої чудотворної ікони, яку здійснив сам блаженніший наш патріарх Святослав, коли приїздив до Чернівців 30 травня 2021 року. А перед тим ці корони поблагословив святійший отець Папа Франциск. Більше того, ми всю нашу єпархію віддали в цей день під покров Пресвятої Богородиці, прославленої в нашій чудотворній іконі «Надія безнадійних». Молитва біля ікони примножила нам священників, семінаристів, парафіяльні будинки, церкви, монашество навіть є, перших дві сестри служебниці в нас є, Лаврентія і Тадея, які несуть служіння в катедрі і чергують, катехізують, багато інших обов'язків має також і в районі. Тому для нас є, немовби, такий сьогодні день, де ми дякуємо Богові. Боже, дякуємо Тобі, що Ти через нас, таких немічних, часами нестабільних, але хотів діяти, і Дух Святий діяв через нас, і ми багато речей започаткували правильно, поклали фундамент на роки, на десятиліття чи століття, як далі має в єпархії розвиватися. Сьогодні, споглядаючи в минуле, особливий спосіб дякую Пресвятій Богородиці. Одного разу, коли йшла реконструкція святилища, і реставратор, художник писав ікону Богородиці, там над куполом, я мав нагоду вилізти туди аж на сам верх, і так несподівано вийшла фотографія, що я стою, і немовби Богородиця бере за руку і провадить. І це такий для мене немовби девіз, що постійно, коли довіряючи Матері Божій, вона провадить. Головне довіритися. Як дитина довіряє батькові, матері, не дивиться на світлофор, які знаки, які люди, які авто їдуть, тому що батько, мати все тримає в своїх руках, під контролем, в полі зору ми є. І так само чисто по-людськи ми, духовні особи, молоді священники, єпископи молоді, миряни, довіряємося проводу Матері Божої, яка тут так чисельно прославлена є своїми оздоровленнями, зціленнями і, головне, розвитком єпархії.
За це сьогодні велика дяка Матері Божій. Напевно, так як апостоли після смерті і Воскресіння Христа вони десь шукали прихисток, десь зупинитися, поговорити, побути в присутності Матері Божої, яка їх втішала, розповідала, пригадувала. Це був такий, напевно, така точка відліку для їхньої місії побувати з матір'ю Сина Божого. Так само ми маємо гарну таку можливість і ласку, і милість бути під її покровом, провідництвом, заступництвом, надії безнадійних. І з тою надією йдемо вперед. Не знаємо, які будуть наступні 5 років нашої єпархії, але якщо ми довіримося Богові, молоді священники, єпископи, вірні, якщо ми йдемо під проводом Духа Божого Святого і її Матері, то є велике запевнення, що Бог і надалі діятиме, діятиме сильно, потужно, так як Він це завжди робить. І прохання до вірних нашої єпархії, молитовних груп, які ми чисельні маємо при катедрі, 7 груп в інших парафіях, питання до тих нових місійних станиць, які ми заснували вірних, які ще просять, щоб ми заснували місійні станиці в тих околицях, де нема наших парафій. Продовжуйте далі довіряти Богові, молитися за нас, за служіння наше, за витривалість нашу. Продовжуйте далі витривати в добрі, в тій офірі жертовності сьогодні нашому війську, нашим капеланам, які практично кожного тижня виїжджають допомогти, чим можуть, збирають з волонтерами разом. Бували такі дні, що ми по 3 автомобілі посвячували біля катедри і висилали нашим військовим, тому що це є народна наша війна за нашу свободу, незалежність, державність, за рідну землю. З кожної родини, сім'ї практично є або друзі, або знайомі, або рідні, які захищають сьогодні нас. Добро має бути захищене, тому ми сьогодні щиро дякуємо волонтерам, медикам, жертводавцям, добродіям, яких практично ми не мали, нас тут близько 5% в єпархії, в області, скажімо, і ми не мали на що розраховувати. Я пам'ятаю, як блаженніший Святослав у своїй проповіді, коли мене представляв, говорив чітко: ми залишаємо вас без торби, без грошей, так як в тому Євангелії сьогодні написано, але довіряємо вірні руки народу Божого і Божого провидіння, який подбає. І бачите, блаженніший мав велику грацію і велике натхнення Духа Божого, і так воно і стається.
Тому сьогодні день великої подяки Богові, що Він творить. Навіть в час пандемії, війни, Він далі продовжує писати історію через нас, таких, якими ми є. Та, ми прийняли один одного, які є, всі священники, духовенство, миряни, і почали разом зростати. Щоб не зафіксуватися, так, знаєте, не зробити такої фіксації духовної, психологічної, що такими мусимо залишитися і померти. Ні, ми хочемо зростати. Ми хочемо зростати до рівня, щоб відбутися як єпархія. Багато, напевне, ще є викликів, які перед нами стоять, і нам допомагає наш Карітас єпархіальний, Карітас Чернівці, через який багато тисяч людей отримало допомогу. Спочатку були паводок, повені, потім пандемія, тепер війна, переселенці, внутрішньо переміщені особи. І це Карітас, це і руки церкви, через які ми допомагаємо тим людям, які просять, тому що через них сам Христос просить, стукає у наші двері, як ми поведемося, як ми будемо відкриті на їх прийняття, бо ніколи не знаємо, хто за тим скривається. Сам Христос, який часами приходить і просить тої допомоги. А Господь несподівано продовжує. І Карітас розвинувся з простого соціального служіння при катедрі, розвинувся в велику структуру. Сьогодні близько 100 осіб в них працюють, мають два великі приміщення, багато інших проєктів мають. Тому люди довіряють служінню Карітасу, бо бачать їхню автентичну, таку щиру працю і служіння людству, пораненому людству. Єпархія також збудувала соціальний гуртожиток біля Чернівців, де мешкають понад 20 осіб від початку війни. У Вижниці у нас є соціальна пекарня в підвалі церкви, де отець годує практично біля 100 осіб кожен день. Ту євангелізаційну місію, яку доручив нам Христос, місію донести всім, що Бог так полюбив світ, що Сина Єдинородного дав, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І ту євангелізаційну місію ми маємо донести тими засобами, які ми маємо, з такими особами, якими ми є, приймаючи самі себе один одного, зростаючи, не зупиняючися. І я дуже дякую сьогодні Богові за наших священників, які повірили, що можливі зміни, повірили, що можемо спільно разом творити, багато творити, багато добра зробити в найстрашніший час війни і пандемії. Немає найгірших часів, де би не можна було служити, молитися, будувати, відновлювати, вмивати рани людям, духовно їх зціляти через спілкування. В процесі спілкування люди також звільнюються, зцілюються від всяких поранень, зран.
Бо тому що Христос діє не тільки через сім святих тайн, так, але також діє через, коли ми спілкуємося, приймаємо іншу особу, коли ми відкриваємо людині правду про життя вічне. Бог діє тоді, коли ту трапезу слова ми ламаємо, розділюємо той час, увагу з тими, які приходять і потребують. Тому сьогодні дякую Богові, дякую священникам, дякую вірним, бо без вірних ми мало що могли б тут зробити, які навчилися і вчаться довіряти Божому провидінню, Божому промислу, Матері Божій, яка нас тут всіх приймає. З такою відвагою, з таким запевненням ми продовжуємо спільно, синодально наш спільний шлях, вчимося бути єпархією, Чернівецькою єпархією на Буковинській землі.